Перед нами підводний фільтр-фонтан UFP 1000 з ультрафіолетовою лампою на 9 Вт. Артикул UFP 1000. Перед нами оригінальне пакування. Розміри. Довжина приблизно 28,5 см. Більш детально в описі можна знайти. Довжина 28,5 см. Більш точніші розміри можна знайти в описі до даного виробу. Висота десь 14,5 см і ширина десь 28,5. Це розмір пакування. Глянемо, з чого складається сам виріб. Так, зовнішній вигляд, дані. Так, звіримо паспортні дані з тим, що вказано на пакуванні. Так, є невеличке відхилення. Вони вказують тут, що максимально на упакуванні вказана максимальна висота подачі 1,7 метрів, а у паспорті вказано 1,6 метра. Також споживання електроенергії на упакуванні 24, у паспорті 25 Вт. Це стосується що самого насоса. Решта без змін. Шнур живлення 10 метрів. Насадки фонтанні розглянемо зараз трошки більш детальніше. Сам фільтр.
І так, перед нами має бути 4 насадочки. Так, вони є. Ось 4 фонтанні насадочки для 4 різних видів падіння води із фонтанної насадки. Так. Штанга телескопічна. Пристрій для фіксації. Десь має воно наступний вигляд. Вставляємо, закручуємо. І так, в нас тепер під'єднаємо фонтанну насадку. В цій частині, самій верхній, є ось така направляюча води. Всередині є пази, в які ми маємо вставити виступи саме самих фонтанних насадок. Вставляємо і закручуємо. Фіксуємо зверху. Ось такий вигляд має в зібраному виді. Зараз я підніму. Висота десь 52-53 см. Це мінімальна. Якщо підняти насадку, штангу, то будемо мати десь 62-63 см.
Тепер повернемось до самого фільтра, адже ми розглянули фонтанну насадку. Подивимося, з чого складається сам фільтр і як ми його можемо розібратися, подивитися, з чого він складається. Так. Нажимаємо і піднімаємо фіксатори. Раз, два, три. Решітка. Фільтраційний мат достатньо жорсткий. Складається із цеолітової засипки. Мішечок з цеолітовою засипкою. Біонаповнювач у вигляді шарів. Шари мають спеціальну форму, мають достатньо велику площу, на якій утворюються колонії бактерій, і даний фільтр додатково очищає ще воду на біологічному рівні. Ультрафіолет, насос, який утворює циркуляцію води. Принцип який, що вода проходить через решітку, через фільтраційний мат, проходить через біошари, додатково обробляється і очищається на цеолітовою засипкою. Далі вода проходить ось в цьому місці до ультрафіолетової лампи і насосом подається, як ми вже розглядали вище, на фонтанну насадку. На що слід звернути увагу? Що в даному фільтрі є можливість відправити воду не тільки на ось прямо сюди на фонтан, але і відправити її або частково, або весь потік на форсунку, або водоспад, або невеличку річку. Як це робиться? Якщо звернемо увагу, то У нас є ось цей отвір. Якщо ми будемо вставляти у напрямку відводу, ось так, тут у нас є фіксатор додатковий, фіксатор положення. І цей ми перекриваємо, то вода буде поступати, так як я вже звернув увагу, на форсунку, водоспад або невеличку річку. Якщо ми отвір з іншої сторони встановимо, то потік води буде рухатись у напрямку фонтанної насадки. Якщо нам необхідно зменшити потік води через фонтанну насадку, ми можемо краном додатково відрегулювати. Також є шарнір, який дозволяє нам встановити вертикальне положення саму фонтанну насадку, не зважаючи на те, чи на рівному місці стоїть сам корпус підводного фільтра, чи ні. Так, на що ще слід звернути увагу, що в даному обладнанні є пристрій, за допомогою якого ми можемо слідкувати і дивитися, чи працює ультрафіолетова лампа, чи ні. Це саме ось оглядове віконечко, яке видно через фільтраційний мат, і ми можемо в темну пору доби спостерігати і бачити, чи працює цей пристрій, чи ні. Також на даному виробі є додатковий показник, на що я хотів би звернути увагу, це IP68, тобто він може знаходитись у воді. Виробник вказує, що він може бути знаходитись у воді до 1 метра. Ось, власне, все, що складається підводний фільтр фонтан для ставка UFP 1000.